Доброго дня! Це наша гречка. Ми його її посіяли місяць тому. Це наш пожнивний урожай. Після ячменю, по стерні, по нулю. У нас вже маємо ось таку рослину. Канадський сорт Арно. Сіяли тридцять п'ять кілограмів з добривами. Давали карбамід і сульфоамофос при посіві. Рослина сама по собі дуже тендітна, і навіть коли йдеш, зразу її ламаєш. Можемо подивитися, ось така у неї корнева система. Всі кажуть, що дуже слабка, і що одні морози в вересні, і нашу гречку можемо втратити. Ну, побачимо. В принципі, рослинка гарна, вологи її достатньо. Хай росте собі на радість. Через місяць можуть бути вже жнива, тому що вона йде ультрарання. Ну, не місяць, півтора місяця нам треба, щоб була гарна погода. Дощики в нас пройшли гарні. Сумарно, після того, як ми її посіяли, у нас пройшов дощ шістдесят два міліметри. Потім у нас ще додавалися дощики, тобто ще там міліметрів п'ятдесят у нас пройшло. Добрив її достатньо, їй є що поїсти, вологи достатньо. Густота в нас така, бачимо, що в принципі нормальна для наших країв. Посіяли тридцять п'ять кілограмів, тому що розраховували на те, що у нас не буде дощів, і маємо вже такий вигляд. Це наше друге відео по нашій гречці. Я не знімав нічого, бо не було що показувати. Ми тут спрацювали грамініцидом і інсектицидом. В коментарі ви написали, що інсектицидом ми зря спрацювали, тому що гречку і так ніхто не їсть. А грамініцид після ячменю ми падалицю всю убрали. Ну, ми все одно спрацювали інсектицидом системної дії, і воно, виходить, і контактна плюс системна. Там, тобто пшикнули, все, що було зверху, померло, і потім те, що прилетіло, укусило, також померло. От бачу, знімав відео. Усьо, бачимо, який покусаний листочок. Тобто щось прилетіло, його погризло. Тому я вважаю, що ми не зря спрацювали інсектицидом. І якісь десь щось, можливо, і, і приберемо. Такий маємо гарний фон по нашій гречці. Ось так він виглядає. Тут маємо двадцять гектарів на цьому полі. Це наше поле двадцять гектарів просто з іншої трошки сторони. Маємо вже таке цвітіння. Така ось у нас висока рослина. Подекуди бачимо ось таке захворювання якесь на листочках. Ось воно. Не знаю, може спрацюємо фунгіцидом.
Тому що зустрічається багато де. Спрацюємо якимось абакусом чи ще чимось. Спитаємо, чим краще спрацювати. Не планували працювати фунгіцидом, але я думаю, що треба буде спрацювати. Може, якогось бору дати, чи ще якихось мікроелементів. Бачив, що там ще практикують якийсь стимулятор росту. Не знаю, може, зараз поспілкуємося з продавцями хімії, тому що ми гречку вирощуємо перший раз. Не знаю, можливо, тут треба трішки її підвеселити. Ну, бачимо, що є якісь захворювання на листочках. Ось бачимо навіть вже якісь зелен, таке світле-зелене. Тобто щось рослині нашій не вистачає. Тому їдемо на друге поле, подивимося, що там. Знаходимося на нашому другому участку, на якому у нас посіяно п'ять гектарів гречки. Сіяли ми в один день. Маємо вже такий розвиток нашої рослини. Ось така вона вже у нас гарнесенька. Бачимо також якісь захворювання на листочках. Спрацюємо якимось недорогим фунгіцидом. Я вважаю, що це буде необхідно, тому що ми взагалі, як експеримент, це для нас в перший раз, тому ми дивимося, що з цього вийде. І ну, тут я бачу, що рослина хворіє, і тут треба примінити фунгіцид. Тобто замовимо, зробимо, спрацюємо і будемо бачити, що з цього вийде. А вдруг повезе і в нас вийде зібрати другий врожай. Одна і та ж земля, зібрали шість з половиною тонн ячменя. І якщо в нас, якщо в нас вийде зібрати ще тут гречки, хоча б півтори тонни, було б дуже цікаво. Тому підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашим дослідом, бо, можливо, в майбутньому зможете теж приміняти такий другий посів після ячменю або після ріпаку, пшениці, в принципі. Ну, після ріпаку це буде не дуже, тому що вам падалицю не вийде її убрати. А от після пшениці, ячменю в самий раз. Ячмень от іменно ідеально підходить, озимий, зібрали, перш, перший врожай зібрали, зразу зійшли, після, після жнив посіяли. Потім, якщо проходить дощ, у вас є другий врожай. Тому такі справи. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре, до побачення.